Реальна допомога та підтримка харків'ян. До міста завітала закордонна делегація у складі послів та представників місії ООН. Гості бажали наочно побачити Харків з його руйнуваннями, побачити реалізацію спільної програми з відбудови та ремонтів, поспілкуватися з містянами та почути їх непрості життєві історії. Місто зустрічі – Північна Салтівка.
It's very important for me
Для мене дуже важливо побачити своїми власними очима те, що відбувається тут, у Харкові. Я знаю, що Харків – одне з найбільш постраждалих міст України під час війни. Для мене дуже важко дивитися на те, як страждають люди. Швеція продовжить бути разом з Україною як в плані військової допомоги, так і в плані підтримки та гуманітарної допомоги. Мені було дуже важливо особисто побачити все, що відбулося, не тільки фізично, а також я мав змогу поспілкуватися з людьми та дізнатися про їхню життєву драму. Приємно було бачити людей, у яких є бажання повертатися назад і побачити цей оптимізм. Я дуже радий бачити ту співпрацю, яка є між керівництвом міста області, а також координацію з боку ООН у цьому напрямку.
Відвідали члени закордонної делегації мешканців приватного сектору Київського району. Вони побачили, як були відновлені зруйновані прильотами будинки людей.
I think it's extremely important that we continue seeing what the impact of Russia's invasion on ordinary people is.
Я вважаю, що дуже добре ось так наочно все побачити, все, що наробила війна з рядовими людьми, з літніми людьми, на родини з дітьми. Я була на Салтівці вже 4 рази.
That we come here, we meet with people, older people, families with children they've had their lives turned upside down and traumatized because of the invasion, and understand why it's so important for the support to Ukraine to continue.
Дуже приємно бачити, що люди туди зараз повертаються, і їх будинки ремонтуються, вікна вставляються і є майбутнє. Люди готуються перезимувати у власних домівках. Ми побачили, що міський голова дуже багато часу проводить з народом, і для нас це дуже важливо, тому що ця підтримка, вона неможлива без плідної співпраці з міською владою, а також з командою.
And for me, I've been to Saltivka now several times, 4 times, and it's good to now finally see that people are coming back to their homes, their windows are being repaired, and they are preparing to live in their own.
Ми із задоволенням робимо свій вклад у розбудову міста. Звичайно, я обіцяю приїздити ще багато разів до Харкова. Я обіцяю.
Це реальна співпраця, бо дуже багато чого сьогодні робиться у місті Харкові по відбудові. Це завдяки нашій кооперації з ООН, з цими фондами, з міжнародними партнерами. Сьогоднішній візит – це дуже знаково для нас. Чому? Бо приїхали посли, які побачили на власні очі, що коїться у Харкові, які жахи війни пережили харків'яни і місто Харків, які є руйнації, такі серйозні руйнації міста. І ми розуміємо і показуємо нашим міжнародним партнерам, що ми потребуємо фінансової допомоги, допомоги по відбудові. Для нас дуже важливо, щоб ми відбудували Північну Салтівку, П'ятихатки, частні домівки. Це дуже важливо. І тому підтримка міжнародних партнерів для нас сьогодні має дуже важливе значення. Та ми повинні один одного підтримувати. І я вже казав з перших часів війни, з перших днів війни, що ми сьогодні харків'яни – це одна єдина родина. І ми будемо підтримувати один одного, ми будемо, знаєте, все робити для того, щоб відбудовувати наше місто, щоб відстоювати наше місто. І ми не будемо чекати закінчення війни, а ми будемо будувати, будувати для того, щоб люди мали можливість повертатися до рідних будинків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків Новини.